Доброго дня! Що то може бути, якщо на ваше ростіння томата листко об'їлося листки? Хто то об'їв? І чим то обробити, щоб вони не їли? А во сидить на листку і гержить, чому я скоріше не обробив, і їсть собі спокійно. А во таке зелене. Бачите? Ось воно собі так сидить, поглядає. Їсть собі помалу. Чим обробити від шкідників? Яким препаратом? Буду я обробляв актифітом. 50 мл актифіта на 10 літрів води чистої. Я тільки що його зігнав з листка, а воно скаче по пів метра, лаже як ой, вже на стеблі. Тікає від мене. А вот злочинець убіжав. Знайшов ще одного насікомого. Зараз я їм буду давав жару. Буду ось таким препаратом актофітом кропив від насікомих свою розсаду помідорів.